Добрий день, ми з України. Так, сьогодні ми з вами будемо готувати мазурики. Це стародавня українська страва, вона дуже цікава, дуже вкусненька, і ми її сьогодні будемо готувати. Для цього нам потрібно. Перше, я взяв філейну часть індюшатини. В мене здесь кіло 300. А потім я буду розказувати вам, що, куди, зачем. Поїхали. Спочатку нам треба перемелити нашу індичку на м'ясорубці. Ми будемо її пропускати два разочки, тому що нам нужен фарш як на люля-кебабі ми робимо. Ну, зараз все покажу. Так, через м'ясорубку ми будемо пропускати і наш один лучок. Я взяв крупніший лучок на кіло 300. А у кого є, нема крупного лучка, беріть два середненьких. Ми перший раз його перемелили. Зараз будемо другий раз, ще раз через м'ясорубку перемилимо наш фарш. Тепер ми будемо сюди додавати. Вперше ми додамо сюди часник. Часник через давочку ми зробимо здесь у мене 4 головки чеснока. Так. Так, є. Потім нам з вами нужно на терочку сирка. Я взяв 100 грам сирка голландського, а вам який нравиться. На крупній терці. Да. Два яйця сюди же. Добавляємо наші приправи. Здесь у мене пів чайної ложки пів столової ложки солі. Здесь у мене орегано, чайна ложка, пів чайної ложки червоного перця гострого. Потім я взяв паприки, чайну ложку і додав сюди, ну, душу. Все. Добавляємо. Отак от. Так, тепер ми з вами його перемішаємо. Ну це не все. Так, ми з вами перемішали. Тепер ми з вами, я взяв 100 грам масла нашого вершкового, розтопив, підіждав, коли воно остине. І тепер ми будемо додавати в наш фарш.
Він нам додасть сочності, сливочності і буде дуже смачні наші мазурки. Перемішуємо. Зараз перемішаємо, потім я його відоб'ю, як я роблю на люля кебаб. І потім покажу далі, що буду робити. Так, для начала ми беремо холодну водичку, набираємо в малесеньку тарілочку, смажуємо їх дуже добре. Тепер ми беремо наш фарш і робимо наші ковбаски. Як у кого виходить. Якщо у вас не виходить зробити ковбаски, це не нічого страшного. Берете тоді і робите, як на котлети робите. Я буду робити як ковбаски. Буду питатися робити. Я надіюсь, що в мене дуже непогано вийде. Ну, отакий от. О, бачите? Добре. І вилажуємо сюди. Так, тепер ми їх відправляємо в холодильник, щоб вони форму дуже так взялись. І на півчаса в холодильник. Так, масло ми розогріли. Тепер ми їх будемо обжарювати з двох сторін до золотистої корочки. Так, поки наші мазурики готуються, ми з вами зробимо соус, щоб вони дуже були вкусніші. Для начала нам треба порізати наш укроп. Мілко порізано. Потім додамо чеснока сюди. Ну, цього хватить. Так. Потім додаємо трішки майонеза. Хто любить чисто со сметаною, може робити со сметаною. Ми любимо готувати соус сметана майонез. І трішки сметани. По ложці, можна сказати. Перемішуємо. Отак от.
Ну що, любі друзі, ми з вами приготували наші мазурики. Це будемо зараз пробувати вінницьке це блюдо. На самом деле це українське національне блюдо. Но його робили непосредственно в городі Вінниця. Так, ми зараз будемо пробувати. Я от соус зробив. Ну що, я візьму ручками та попробую, вмакну в соус. Сочний, вкусний. Дуже цікавий вкус. Обалденний. Супер. Рецепт дуже добрий. Так що готуйте з любов'ю. А ми з вами будемо прощатися. Ставте мені подобайки. Цілую. Пока-пока.